Добрий день! Починаємо наше заняття з програми «Афлатот». Я можу бачити і чути. Спочатку привітаємось з нашим Афлатунчиком та послухаємо разом з ним пісню «Афлатун».
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам.
Привіт, Афлатунчику! Сьогодні наша подорож на вулицю. Афлатунчик, запам'ятай правила поведінки під час прогулянки. Треба йти біля дорослого або триматися за руку з товаришем. Бути обережним поблизу небезпечних місць, таких як канави, сміттєві баки та жваві дороги. Зараз давайте разом з Афлатунчиком подивимось, що ми бачимо на вулиці, та прислухаємося до звуків вулиці. Що ви бачите на вулиці? Так, ми бачимо людей, дітей, дорослих, будинки, дороги, автомобілі, так, дерева, кущі та інше. А що ви чуєте на вулиці? А ну-ка, давайте з вами послухаємо. Що ви чуєте на вулиці? Так, ми чуємо звуки автомобілів, так, сигнали автомобілів, розмови людей, шум дороги. А які кольори ви бачите на вулиці? Різні-різні кольори. І червоний, і зелений, помаранчевий, жовтий, синій, всі-всі-всі кольори. Так, а що нам допомагає бачити та чути? Давайте послухаємо віршики про очі та вуха. Очки. Має очі кішечка, має очі песик, має очі віточка, має очі лесик. Бачить кішка мишку, бачить песик кішку, бачить лесик віточку, що тримає квіточку.
А тепер про вушка. На сопілці Юра грає, Галя весело співає, пес на котика гарчить, Таня вголос віршик вчить, Оля із подружками все це чує вушками. Афлатунчик, а тобі сподобалось на вулиці? Так, у мене гарний настрій. Ідучи по вулиці, я бачив стільки прекрасного та чув різні звуки, і це було чудово. А що це ти нам приніс? Це коробка для подорожей Афлатунчика. Дітки, ви хочете побачити, що там? Для цього вам потрібно відгадати загадки. Так, перша наша загадка. Два братика через дорогу живуть. Що це? Так, це наші очі. А інші брати, хоч ніколи не зустрічались, проте все навколо чують. Що це? Так, це наші вуха. Це малюнки очей та вуха. А зараз, діточки, розповісті, що ви побачили сьогодні, вчора, давно, коли були на вулиці, в гостях, вдома, а Афлатунчик послухає вас. Так, що ж ви бачили та чули? Афлатунчику дуже сподобалось, як ви розповідали. Кожен з вас бачив та чув дуже цікаві речі. Він пропонує пограти в гру. Відгадайте, де ми чуємо такі звуки. Прислухайтесь, будь ласка, де ми чуємо такі звуки? В лісі, на пляжі, у селі чи, можливо, це скрип сніга? Так, де ми можемо почути такі звуки? Звісно, в селі. Добре. Далі прислухаємось. Де такі звуки ми можемо почути? Де? Так, на пляжі. Добре. А ось такі звуки, де ми почуємо? Що це? Так, це скрип снігу. Так, далі. Прислухаємось.
Так, де такі звуки ми чуємо? Так, такі звуки ми чуємо в лісі. Ось як за допомогою слуху ми можемо відгадати, де ми знаходимося. А як ви гадаєте, навіщо нам органи чуття, зір і слух? Так, завдяки зору ми можемо бачити те, що відбувається навколо нас. Ми також можемо чути, що відбувається навколо нас, завдяки органам слуху. Завдяки зору і слуху ми можемо уявляти собі, що трапиться в майбутньому. Подумайте і скажіть, як ви можете здогадатися, що скоро піде дощ? Так, якщо ми бачимо, що небо у нас якесь сіре, темне, вкрите чорними тучами, ми можемо здогадатися, що скоро піде дощ. А як виглядають хмари? Хмари які? Вони сірі, чорні, так, дощові, купчасті. Так, а які кольори ви бачите? Сірі, темні, темно-сині, так, жовтий. Так, а зараз послухайте, що ми почуємо? Що це? Так, що це? Ми чуємо, як гримить грім, гіркіт і тріск. Мабуть, буде гроза. Так, діточки? Давайте ще раз почуємо. Так, завдяки органам зору і слуху ми можемо бачити, і чути, і уявляти, що відбувається навколо нас. Знаючи це, ми можемо підлаштуватися і змінити наші дії. Якщо ми бачимо, що за вікном у нас йде дощик, ми підемо гулять? Ні, не підемо. Ми залишимось вдома? Так, ми залишимось вдома. Будемо гратися вдома, читати книжку або допоможемо мамі прибрати у кімнаті, так, чи будемо пити чай з подругами. Так, а можливо, візьмемо з собою парасольку, гумові чоботи, дощовик та підемо гуляти під дощиком.
Зараз у нас гра, що ми можемо побачити і почути. Якщо ми можемо це побачити і почути, ми будемо плескати в долоньки. А якщо тільки бачити, то будемо закривати наші вушка. Так. Як співає пташка? Ми можемо побачити і почути? Так. Місяць. Тільки побачити. Далі у нас ліхтарик. Тільки побачити. Барабан. І побачити, і почути. Ліжко. Побачити. Камінь. Побачити. Як сміються діточки. І побачити, і почути. Так, окуляри. Труба як трубить. Банан. Ракушка. Фортепіано. Як плаче дівчинка. Шафа. Як працює пилосос. Як працює музичний центр. Добре, молодці, ви впорались. Діточки, бережіть свій слух, щоб чути все навколо. А також бережіть свій зір, щоб бачити все навколо. А також допомагай тим, хто не може чути та бачити все навколо. Зараз давайте пограємо з вами в гру «Сонечко і дощик». Якщо ви почуєте веселу мелодію, танцюйте, стрибайте. Так. А якщо дощик, то ховайтеся від дощика. Добре? Так, слухаємо. Так. Ховали. Далі. Так, сховалися.
Добре, молодці, ви дуже гарно пограли. Афлатунчик бачить, які ви дружні та веселі. Але він щось засумував. Давайте кожен з вас намалює чоловічка Афлатун, щоб Афлатунчик теж мав з ким погратися за допомогою відбитка руки на альбомному аркуші. Візьміть олівці будь-якого кольору на ваш вибір, які вам подобаються, і розмалюйте своїх чоловічків Афлатун, як ви собі уявляєте. Оберіть колір, який ви самі захочете. Так. А чому вам подобається саме цей колір, ви нам розповісте. Добре? Так, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо нашими оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Добре, ви великі молодці. Афлатунчику дуже сподобалось з вами грати, гуляти, прислухатися до звуків, так, та веселитись. Він каже вам до побачення, до нових зустріч!